Пане Аскаде, ми під час наших зустрічей часто говоримо про оперативну ситуацію, про те, що ті громади прифронтові, вони, на жаль, під обстрілами, так само час від часу під небезпекою і саме Запоріжжя. Розкажіть, яка ситуація зараз, яка динаміка за останній час, чи збільшилася кількість обстрілів, чим саме послуговується ворог, яку зброю використовує?
Ми можемо опиратися на статистичні показники і в цілому там на те, що нам дають інформацію військові. Глобальна ситуація не змінюється, але ми повинні розуміти, що вона не змінюється, але вона достатньо напружена, тому що вже до декілька місяців щодобова кількість обстрілів, вона більше ніж 300-400, тільки за минулу добу це було 300 обстрілів сумарно по всій лінії фронту. І, звісно, Запорізька область, можливо, зараз трохи там не в загальноукраїнському порядку денному, але це не означає, що тут немає активних дій ворога, тому що, ну, фактично щодня ворог намагається робити там декілька спроб прорвати лінію фронту в районі там Оріхова, Роботіного, знову ж таки, але жодних успіхів немає, тому що наші військові, ну, достатньо міцно тримають лінію зіткнення і територіально вона там не змінюється. Якщо казати там про саме місто Запоріжжя, ситуація відносно стабільна. Напевно, що місто зараз потерпає від таких же проблем, як і інші обласні центри, це перш за все енергетика.
Угу. З приводу енергетики, з приводу Запорізької атомної електростанції з'явилося повідомлення про те, що призначений окупантами заступник директора захопленої ЗАЕС Атакіщев, таке його прізвище, допомагає російським військовим вивозити зі станції незадіяне обладнання. Сам він постійно пересувається в оточенні військових, майже не з'являється, до речі, в Енергодарі, постійно перебуває в Москві. Про це повідомили у Центрі національного спротиву, посилаючись на інформацію від місцевих жителів. Скажіть, будь ласка, навіщо це обладнання росіянам, що вони з ним роблять, як вони його використовують, і чи це несе це вивезення, обладнання якусь загрозу для самої атомної електростанції?
Ну, дивіться, звісно, що будь-які там втручання в роботу станції, вони несуть загрозу. Таку, так чи інакшим способом це негативно впливає на роботу станції. Тому це негативне явище, і сподіваємося, що експерти МАГАТЕ, які там знаходяться, вони це фіксують, тому що важливо все ж таки посилювати цей тиск, щоб окупанти розуміли, що кожна їх дія, вона фіксується і вона там задокументована, мовно кажучи. Якщо казати про мотиви, ну, дуже важко аналізувати там мотиви людей, які там вторглися на нашу територію, фактично вбивають і грабують. Але логіка, вона, скажімо, перекрещується і по іншим сферам. Тобто ті підприємства, де окупанти заходили, вони фактично почали з того, що вони їх грабували. Це стосується і аграрної сфери, промислової сфери, і атомна станція, вона, на жаль, не є виключенням. Тобто фактично вони бачать якісь ресурси, які можна буде потім використовувати на території Росії, тому що, знову ж таки, Дуже схожий там профіль атомних станцій, тому що вони будувалися за радянських часів. Звісно, що вони можуть використовувати те чи інше обладнання на своїх станціях. Але це черговий сигнал того, що вони сприймають окуповані території як ресурсну базу, з якої вони фактично викачують ресурси.
Угу.
Або це людський ресурс, як забираючи наших дітей, або це ресурс технологічний, як вони грабують ті чи інші промислові підприємства, в тому числі Запорізьку атомну станцію.
Угу. Ну, до речі, під час окупації Херсона вивозилася техніка ДСНС, цінності з музеїв, медичне обладнання з лікарень. Що їх ще може цікавити на Запоріжжі безпосередньо і що вже вивезено, які можуть бути плани подальші, якщо щось спрогнозувати, як це захистити, якщо є така можливість?
Дивіться, Запорізька область фактично вона ж йде таким же шляхом, як і Херсонська, тобто ми фіксуємо там, починаючи від грабунку музеїв, історичних пам'яток, які там були на тимчасово окупованій території, і це речі зафіксовані, це стосується там якихось культурних речей. Звісно, що напевно, що для Запорізької області найбільша проблема – це те, що багато вивезена техніки, яка обслуговувала аграрні підприємства, в цілому щорічно фактично ввозиться зерно, продукція. Ну, напевно, що перший рік це було найбільш, скажімо, такі, знаєте, кричущі випадки, коли фактично людей там все забирали. Це стосується промислових підприємств, які залишалися, це стосується енергетичного комплексу, тому що крім ЗАЕС на окупованій території є велика кількість вітрової генерації, сонячної енергії, фактично сонячної генерації. Тобто ми розуміємо, в якому стані сьогодні знаходяться ці підприємства, ці станції.
Аскаде, ну поки росіяни грабують і руйнують, навіть за складних умов українцям доводиться, і вони це роблять, будувати. Про спорудження першої в області Запорізької підземної школи, що відомо, пан Федоров не так давно про це говорив. На якому зараз етапі, що це за проєкт, що можете розповісти?
Дивіться, це фактично один з перших прецедентів в країні. Так, в Харківській області, мені здається, ці роботи вже просунулися, вони побудували. Ми фактично другі на сьогоднішній день. Стадія вириття котловану, там йдуть проєктні роботи. Мені здається, ключовий підрядник – це обласна військова адміністрація. Якщо по термінам, це жовтень, найбільш оптимістичний термін, щоб цей процес запустити. І таких школ планується 5. Це не вирішить питання всіх шкільників регіону, їх більше ніж 50 тисяч, але це суттєво там убезпечить велику кількість учнів, які зможуть навчатися, ну, в дві зміни, тобто школи будуть максимально навантажені, але діти зможуть отримувати якісні офлайн навчання. Це дуже важлива історія, тому що ми розуміємо і ситуацію з енергетикою, ми розуміємо ситуацію з обстрілами ворога, що подібні ініціативи, вони будуть затребувані, на жаль, і наступний рік, а можливо ще й більше.
Угу.
Розслідування нової газети «Європа». Тут йдеться про те, що на тимчасово непідконтрольних територіях України масово забирають нерухомість громадян, які загинули, виїхали або навіть критикували окупаційну владу чи Росію. Ну і почався цей процес із 2021 року. Загалом за 3 роки було виявлено понад 13 тисяч таких об'єктів, але от більше половини з них виявлено у 2024-му. Тобто ми розуміємо, що цей процес, він пришвидшується. Яка ситуація на Запоріжжі з віджимом житла?
Ну, цей рік він став набагато, скажімо, пришвидшувати ці процеси, тому що вони ввели так звані реєстри майна нерухомого, і сьогодні фактично інвентаризується все те майно людей, які вимушені були виїхати, покинути свої домівки, у людей, яких проблеми з документами на цій території. І, звісно, сьогоднішній день фактично вони легітимізують і де юре, да, наскільки взагалі там де юре можна щось робити на тимчасово окупованій території, але вони унормовують, скажімо, по своєму там, да, цьому нормативному полю цей віджим майна і такого іншого. Але фактично для міжнародної спільноти, для нас це просто фіксація їх злочинів вже фактично на папері. Ми повинні розуміти, що для українських громадян будь-які рішення на тій території, вони, ну, не мають жодної юридичної сили, і як тільки територія буде деокупована, звісно, що будь-які там зміни права власності, вони будуть просто нівельовані. У нас є приклад Херсону, ми спілкувалися з колегами по Херсону, там вже теж проводили подібні речі, як тільки територія була деокупована, все повернулося їх власникам, і навіть там, ну, там навіть не було питань, що щось було перереєстровано.
Угу. Аскаде, про енергозабезпечення області хотілося б поговорити. Було повідомлення про те, що відновлюють підстанції, точніше підстанцію, що зазнала руйнувань під час однієї з атак Російської Федерації. Загалом, яка зараз енергетична ситуація в регіоні, наскільки вона різниця з іншими, чи, можливо, критичніша, і як взагалі область готується до тих викликів, які матимемо і вже, звичайно, в листопаді, хотів сказати, вже в липні, вже зовсім незабаром, і так само під час нового опалювального сезону.
Ситуація складна, тому що в Запоріжжі, в Запорізькому регіоні, ну, фактично була велика кількість об'єктів генерації, Дніпрогес – це ключова, і ворог цілеспрямовано вибиває і Дніпрогес, і по іншим енергооб'єктам. Якщо там, умовно, місяць тому ще ситуація в Запоріжжі, напевно, була набагато краще, ніж в інших регіонах за рахунок потужності всієї нашої генерації, то сьогодні ситуація, ну, я думаю, що схожа з іншими регіонами. Це системні відключення, але знову ж таки вони прогнозовані. Тобто, я думаю, що за цей місяць містяни вже достатньо адаптувалися до цих черг відключення і розуміють складну ситуацію. Тобто, я думаю, що сьогодні Запоріжжя там, ну, не відрізняється від інших міст України і живе, в принципі, в такому ж стані, як інші. Що важливо зазначити, що критична інфраструктура, вона має цілодобову енергетику.
медична сфера, там інші сфери критичної інфраструктури, вони повністю мають електрику.
Згадували ми сьогодні Івана Федорова, голову Запорізької ОВА, і він говорив про пункти незламності. Буквально нещодавно він каже, що вони зараз перебувають в такому режимі очікування, і зазначав, що можуть вони запрацювати у разі блекауту чи відсутності електропостачання протягом 4 годин. А ось допоки вони в режимі очікування, як підтримується там їхня, ну скажімо так, оптимальність роботи і швидкого розгортання в разі необхідності, і чи були ситуації, коли доводилося ними користуватися вже зараз?
Ну, в цьому році не доводилося, ну, фактично, крім там, можливо, там місць прильотів, якщо пункти незламності знаходилися біля цих місць, вони фактично були місцями прихистку містян, коли там вони потребували тієї чи іншої допомоги. Слід зазначити, що в цілому там, якщо пункти незламності там не працюють в форматі, там, щоб там люди могли там підзарядитися, що зробити, але вони постійно відкриті, тобто це стосується, ну, це системна робота, і люди мають постійно доступ до цих пунктів незламності. Але звісно, що там, мовно кажучи, сьогодні ситуація не така критична з точки зору енергетики, тому в цьому році вони ще не використовувалися як об'єкти, де люди можуть там зарядити там свої пристрої, якимось чином там отримати там іншу допомогу, пов'язану з електрикою. Але у 2022 році вони виконували свою функцію достатньо ефективно.
Угу. Почула вас, пане Аскаде, дуже вдячні за те, що знайшли можливість сьогодні долучитися до нашого ефіру. Аскад Ашурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку. До зустрічі.
До зустрічі.